Часто причиною безробіття для людини є відсутність актуальної на ринку праці професії. Щоб зменшити кількість безробітних у районі, а роботодавцям запропонувати кваліфікованих робітників, районний центр зайнятості популяризує найзатребуваніші професії у Бродівському районі. Вдалою є співпраця із Рівненським центром професійно-технічної освіти.
Млинівське відділення Рівненського навчального центру професійно-технічної освіти під час презентації представив його керівник Анатолій Смалько. Аудиторія, запрошена на презентацію, це безробітні бродівчани і старшокласники, які зацікавили саме такі спеціальності. Зокрема, у Млинові можна навчитись на рибовода, перукаря та опанувати інші робітничі спеціальності. Оскільки навчальний центр у структурі Державної служби зайнятості, для безробітних таке навчання є безкоштовним, а для всіх інших бажаючих коштує зовсім недорого. По закінченні навчального курсу видається посвідчення державного зразка. Анатолій Васильович наголошує учасникам зустрічі на перевагах професійного навчання у навчальних закладах Державної служби зайнятості.
Наша структура працює в освітянській галузі, надає освітні послуги для клієнтів центрів зайнятості. Відповідно, працює з часом щодо ліцензування і для надання нашим клієнтам чи безробітним, правильно буде сказати, тих всіх можливостей, щоб здобути робітничу професію, яка є вживана на ринку праці на сьогоднішній день. Рівненський центр професійно-технічної освіти має, звичайно, гарно розгалужену структуру в Рівненській області і обслуговує весь західний регіон. Я, як представник Млинівського навчального відділення, хочу сказати, що на нашій базі готуються перукарі-модельєри, ліцензована професія, рибоводи, продавці продовольчих та непродовольчих товарів. Переваги Рівненського центру професійно-технічної освіти є в тому, що ми маємо стислі терміни навчання і клієнти центру зайнятості за короткий час можуть здобути робітничу професію, яка є найбільш вживаною на даний час у суспільстві. Так, найдовший термін навчання у нас ідуть робітники фермерського господарства, вони майже 11 місяців термін навчання. По закінченню люди отримують декілька прав, це категорія БЦ і категорія А1 легкі трактори, і знання з агрономії і ветеринарії. Дуже великий спектр у нас ліцензованих професій в галузі будівництва, в галузі лісового господарства, в галузі Творчих професій, це і бондари, це ковальська справа, це майстри з лозоплетіння, відповідно. І, звичайно, що хочеться наголосити, що всі необхідні матеріально-технічні знаряддя, матеріальна база оновлюється щороку, умови проживання для наших слухачів створюються найбільш комфортні для того, щоб людина себе почувала комфортно, відповідно, якісно отримала ці освітні послуги, які ми надаємо.
Не дивно, що з Рівненським навчальним центром професійно-технічної освіти Бродівський районний центр зайнятості налагодив тісну співпрацю, адже рівненчани пропонують широкий спектр професій. У різних відділеннях можна опанувати 56 спеціальностей, тих, які є затребуваними на ринку праці. Фахівці у сфері зайнятості населення відзначають ще одну перевагу – сучасну матеріально-технічну базу цього закладу. Ця інформація цікава для роботодавців, адже підприємства, які інвестували кошти у новітнє обладнання, потребують і спеціально підготовленого кваліфікованого персоналу. Майстер виробничого навчання Млинівського відділення професійно-технічної освіти Вікторія Рибальченко провела майстер-клас з перукарського мистецтва та відповіла на запитання учасників зустрічі. Як наголосила пані Вікторія, навіть у такій професії, як перукар, не можна стояти на місці. Відтак у Млинівському відділенні готові до викликів завтрашнього дня.
Рівненський центр професійно-технічної освіти, звичайно, можливо, правильно сказати, що хвилинно, щогодинно, щоденно моніторить ситуацію, моніторить потреби роботодавців, моніторить умови виробничих процесів на промислових господарствах чи підприємствах і господарствах агропромислового комплексу і, звичайно, працює на те, щоб втілювати в життя нові ліцензовані професії. Так, наприклад, у нас недавно відкриті, значить, ліцензовані професії у сфері 3D-вимірної графіки, у сфері веб-моделювання, у сфері комп'ютерного програмування.
Після презентації і майстер-класів відбулася ще й зустріч з роботодавцями, які працюють у сфері надання перукарських послуг.
Вкотре хочу подякувати представникам Рівненського центру професійно-технічної освіти, тому що ми з ними працюємо вже не перший рік і, як показує життя, працюємо якісно. Це найкращий, як на мою думку, навчальний заклад в нашій системі в Україні. Стільки спеціальностей, як вчить Рівне, не вчить ні один навчальний заклад в в інших областях. Вчать якісно, вчать на хорошій матеріальній базі, тому в нас є багато інших напрямків, крім перукаря, крім швеї, де ми можемо навчати своїх безробітних громадян, громадян з нашого району, для здобуття певної професії, яка затребувана у нас, нашими роботодавцями.
Як зазначив директор Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла, ринок праці у Бродівському районі є динамічним, і фахівці у сфері зайнятості роблять усе від них залежне, щоб спростити доступ до професійного навчання безробітним громадянам, а роботодавцям запропонувати висококваліфікованих і відповідальних працівників.
Крім електроконтакту, є потреба в інших спеціальностях, є потреба в інших сферах. Вони розвиваються, деякі галузі розвиваються динамічно. Ви самі знаєте, який потенціал по туризму району, але в цьому напрямку район не рухається абсолютно. А цей потенціал можна реалізовувати, і там повинні бути використані і наші трудові ресурси, тобто наші працівники. Ще 3 роки тому, будучи керівником центру зайнятості, коли до мене звертаються по роботу, я майже, майже не мав що пропонувати в Бродах. То чи не краще, коли я на сьогодні можу пропонувати одне, друге, третє чи десяте? Над тим потрібно працювати. Ми маємо всі навчитися, і особливо державні структури, жити в ринкових умовах. Ми маємо навчитися, що ми десь повинні бути в більшості сервісній організації. Як з цим справимося, я думаю, через рік часу ми будемо підводити підсумки.